Друзі, вітаю вас на каналі Deutsch Trend. Я Ольга Назаренко, топ-викладач німецької мови, але на цьому каналі ми з вами розмовляємо не лише про німецьку мову, про Німеччину, а про різні і в більшості соціально-жіночі теми. Неочікувано для мене останнім часом я отримала багато запитів про мігрень, про те, як я справляюся з мігренню, що я для цього роблю, тому що в моїх відео не один раз я пригадувала і казала про те, що я страждаю приступами мігрені. Я вирішила дійсно зробити таке відео, я розумію, що воно не для кожної аудиторії в світі. Приблизно 10% людей страждають мігренню, можливо більше, тому що не кожен знає, що він страждає мігренню. Я також про це не знала довгий час, я дізналася про це випадково, зараз все розкажу. І через те мені дійсно важливо, щоб хтось з вас, хто має в собі це, хто має цю біль, не може зрозуміти, що це, або вже знає, що це мігрень, як можна собі допомогти. Тому що жити з цим болем дуже важко. Приступи, які розвиваються, вони можуть тривати 3-4 дні, і людина з цим живе. Це досить, досить сильний біль, який не можна вгамувати обезболюючими таблетками. Є спеціальні препарати, які потрібно приймати під час приступу. Зараз все по порядку. Так ось, довгий час ще в дитинстві, в юності я взагалі не розуміла, не знала значення слова мігрень. Я читала якісь романи, пам'ятаю, і там якісь були такі речення, вона сьогодні прокинулася з мігренню. Я взагалі не знала, що це таке, і не могла це дізнатися, якось в батьків не питалася, не було інтернету, не було можливості спитати в Google, що таке мігрень. І коли я приїхала в Німеччину, тобто вже заднім числом я це аналізую, я розумію, що саме тоді в мене почалася мігрень. Тобто приблизно в 19 років. І між іншим, деякі мої знайомі німці, які приїхали в Баварію з півночі Німеччини, в них також в Баварії почалася мігрень. Тобто, ну, тут ось це повітря з гір, так, ось цей фьон його називають, специфічні якісь вітри магнітні, не знаю, що це таке. Видно, також трошечки впливає. Але на мігрень впливає багато що. Тобто це, мені здається, або сукупність різних факторів, або на одну людину впливає більше один фактор, а на іншу якийсь інший. І буквально, ну, більше 10 років тому випадково я прочитала статтю в журналі, де описувалися симптоми мігрені, і я зрозуміла, що мої ось ці головні болі, те, що я лікувала парацетамолом, ібупрофеном і так далі, ну не лікувала, а обезболювала і нічого не виходило, це мігрень. Так ось, симптоми мігрені – це Не просто головний біль, це точечний біль, це якась точка в голові, це така дуже сильна пульсація, ніби щось всередині бахкотить. В мене, наприклад, це завжди права частина голови, ну, практично над правим оком я це завжди відчуваю, дуже рідко з лівої сторони. В кожного індивідуально, але це ось така точка, яка болить. І зараз я розкажу чому. Чому це так боляче. І як я вже сказала, цей біль може затягнутися на 3 дні іноді. Він супроводжується високою чутливістю до світла, високою чутливістю до шуму, нудотою і також рвотою. Тобто це все дуже-дуже неприємно. І коли я пішла до лікаря, коли я вже дізналася, що це мігрень, так, і ну, парацетамолики мені не допомагають, я пішла до лікаря, до невропатолога. Вона мені сказала, що мені не пощастило, що мені з цим прийдеться жити. Пояснила, як виникає цей біль. Тобто в якийсь момент судини в голові звужуються. Чому це відбувається, невідомо. І мозок дає сигнал цим судинам розширитися, так? Ну, потрібно розширитися. І ось коли ось ця звужена судина починає розширюватися, вона це робить ніби дуже різко, дуже об'ємне відбувається розширення судин кров'яних. І за рахунок цього вона, тобто судина збільшується, і вона дотикається до шкіри головного мозку всередині. І ось цей дотик, ось ця точка і спричиняє ось цей біль. Тобто через те він такий точечний. Так? Це якась судинка розширилася і зачепила шкіру мозку. Через те обезболююче парацетамол, ібупрофен тільки приглушує це відчуття болю, але воно його не забирає. Забрати цей біль можуть лише медикаменти на основі триптанів, тому що вони звужують судини. Ось потрібно звузити судини, і тоді все стає на свої місця, і тоді цей біль припиняється. Що стосується триптанів, зразу скажу, чим швидше ви їх приймаєте, тим краще. Так, не потрібно чекати, перевіряти, буде сильна мігрень чи не сильна, тобто в кого вона є, перевіряти не треба, буде сильна. Чим раніше прийняти медикамент, тим швидше він подіє, тим плавніше це все пройде. Тобто наразі, коли я от користуюся цими препаратами, цими медикаментами, в мене є мігрень, але вона не на 3 дні. Вона може бути максимально на кілька годин. Тобто буває, що я десь в дорозі, забула взяти з собою таблетки, в мене починається мігрень, так, і я не встигаю вчасно прийняти медикамент, і якщо його приймаю трошечки пізніше, потрібна вища доза, і тоді все одно все стає на свої місця. Давайте зразу скажу, що стосується медикаментів. В Німеччині ці медикаменти вам приписує лікар, це може бути Hausarzt, не обов'язково йти до невропатолога, вам потрібно описати ваші симптоми, і на основі цього лікар припише вам ці медикаменти. Тому що самого діагнозу мігрені, де якийсь апарат вас діагностує, так, немає. Це все лише анамнез, це те, що розказує пацієнт, те, що він відчуває. Так ось ці медикаменти, вони по рецепту, це те, що мені приписує, я тут пропишу назву Золмітріптан, це те, що приписує мені лікар. Вони, між іншим, це не просто таблеточки, а вони Schmelztabletten. Тобто вони в роті розчиняються на язику, їх не потрібно ковтати. Це дуже добре тоді, коли вже сильний приступ, починається нудота. І ось коли, наприклад, в пацієнта може бути рвота, і він приймає, наприклад, звичайну таблетку, і вона виходить і не діє в організмі, тобто ось тут через язик поступає відразу медикамент в кров і діє набагато швидше. В аптеці без рецепту можна придбати в Німеччині. Показуємо, тут ціла аптечка, я зібрала біля себе. Ось такий медикамент Нара-Триптан. Тут дві таблетки всередині, коштують вони приблизно 11 євро, і вони також дуже добре діють. Тут, бачите, 2,5 мг доза. Зараз ще скажу про дозу, чому це так важливо. В Україні також я тут купувала таблетки <clears throat> Стоп Мігрен, їх можна купити в аптеці. Також є доза 50 мг, є доза 100 мг. Якщо я купую дозу 100 мг, так, або навіть ось ці мої медикаменти Цольмі, в них 5 мг, ну, тобто 5, 50 – це ті самі одиниці, просто вони по-різному зображені. Я їх можу також ділити навпіл і приймати, якщо це тільки початок приступу, приймати лише половинку. Це також добре. Тому що, що стосується дозування, якщо ви приймаєте високу дозу, зрозумійте, що судини в вашому організмі дуже звужуються. І вони звужуються не лише в голові, вони звужуються всюди. Тобто починає пекти ніс, починається такий стан в мене також, навіть якщо маленька доза, ось такого якогось оніміння, Ну, таке тіло не зовсім контрольоване, ніби дуже втомлене. Ну, тобто дуже неприємно, так? Це треба пережити 2-3 години і все стає на свої місця. Але одного разу я була в Україні, це було давно, з дітьми. Я приїхала ще сама, без Пауля, був такий трошки в мене стрес, і в мене почалася мігрень. І якось так сталося, чи в мене не було з собою таблеток. Я приїхала до мами, забігла в аптеку, купила таблетку від мігрені, не подивилася на дозу, прийняла її, і через півгодини я думала, що я вмираю, чесно. Виявилося потім, що доза була 10 міліграм, тобто вона була для мене надзвичайно високою, в той час, коли я приймала регулярні таблетки 2,5 міліграма. В мене таке враження було, що в мене дихання, я перестала дихати, що в мене перестало битися серце, настільки все оніміло, паралізувало, тобто я думала, це кінець, чесно. Я лягла на диван і не знала, що зі мною відбувається. Через годину-дві я відійшла, почала поступово відходити, але це дуже страшно. Тобто ті з вас, хто, наприклад, приймав медикаменти від мігрені і ось відчув на собі таку дію препарату, ваша доза була надто високою. Тобто знайте про це, що обов'язково дозуйте, починайте з меншого. Навіть, я ж кажу, ті препарати, які мені приписує лікар, 5 мг, я все одно ділю навпіл, тобто 2,5 мг. Якщо через кілька годин приступ повертається або не до кінця пройшов весь біль, я тоді приймаю ще раз 2,5 мг. Якщо приступ в мене сильний, тобто я не встигла вчасно приймати медикамент, то тоді я можу відразу прийняти 5 мг. Я це все так тут детально вам описую, особливо для тих, кому це дуже важливо, кому це потрібно, тому що ось це дозування дійсно, дійсно важлива річ. Це те, що стосується лікування, коли вже почався приступ. Іншим нічим ви його вилікувати не можете. Ви можете послабити цей біль, так, наприклад, щось холодне прикласти до голови, це полегшує ваш стан, ви можете легше перенести. Але якщо це от триває 3 дні, так, ви не можете ходити з чимось холодним постійно на голові, ви, взагалі концентрація втрачається. Хто цим страждає, той знає, про що я кажу. Але є також профілактичні засоби для того, щоб ці приступи виникали рідше, для того, щоб вони, якщо виникають, не були такими інтенсивними, можна трошечки цьому запобігати. Є декілька методів. Один з них найпростіший – це на регулярній основі приймати звичайний магнезій.
Ви його можете придбати, ну, якщо ви в Німеччині, в тому самому DM, Müller, будь-де. Ось таке високе дозування, 500 одиниць, не знаю, що це міліграми, якісь там мілілі, <laughs> я в них не розбираюся. А в Україні також можна в будь-якій аптеці придбати магній. Чому це добре? Тому що магній дуже добре впливає на нашу мускулатуру, на наші судини, на еластичність, на те, щоб все працювало добре. І ви ж пам'ятаєте, так, з чого це все починається? Судина звужується, розширюється, тобто, щоб вона була еластичною, магній дуже позитивно впливає на це все. І також вітамін В2. Взагалі варто приймати комплекс вітамінів В. Це дуже добре впливає на нашу нервову систему, на наші судини, на нашу концентрацію, на імунну систему. В2. Так, далі. Ще один препарат хочу вам порекомендувати. Його можна придбати лише в Україні. Мені його також порекомендували минулому році. Ось така коробочка. Я пропишу назву, кому погано видно, або просто сюди. О, бачите, він розплавляється. Добре, я пропишу назву. Це профілактичний препарат, який потрібно в упаковці 50 таблеток, який потрібно було приймати 3 таблетки на добу і зробити собі такий курс на 3 місяці, здається. Я від них почала засинати. Тобто ці таблетки в мене почали викликати велику сонливість, і я зробила трошечки інакше. Я іноді сама собі лікар, сама собі приписую лікування. Я приймала одну таблетку на ніч, так, тому що вдень я не можу, вибачте, <laughs> лежати, спати, засинати. І я цей курс розтягнула на 9 місяців. Тобто я всю цю дозу прийняла, але в іншому часовому полі. Між іншим, після цього курсу, вже коли пройшло навіть декілька місяців, я помітила, що приступи стали набагато рідшими, набагато менша інтенсивність приступів. Цей препарат діє так, що він очищує судини від кальцію, наскільки я зрозуміла правильно. Якщо хтось з вас краще розбирається, ну тобто я читала ось цей лист всередині, так, взагалі показання, як він діє, очищує судини від кальцію. Ну, також це все пов'язано з судинами, так, щоб вони були еластичні, щоб там не було ніяких процесів ось таких непотрібних, звузилась, розширилась і тепер все болить. Тобто це все дуже класно. От я, можливо, ще зроблю собі невеличкий курс за кілька місяців. Побачу, поки що мені не потрібно, поки що я справляюся. Далі, також мені порекомендували Лягати на коврик Ляпко. В мене були валики Ляпко, іноді я собі масувала шию, так, голову. А це коврик, який я також купила в Україні. Будь ласка, зверніть увагу, що оригінал продається в Україні, він такий колючий, бачите? На ньому ось такі шипи з різного металу. Тут не видно, звичайно. Але якщо ви зайдете на сайт Ляпко, ви побачите його. Ось він такий колючий. І на нього потрібно лягати, тобто під нього найкраще покласти рушничок, для того, щоб був ось цей, бачите, ось ця така, я знаю, німець, Wölbung, як це сказати? Не знаю. Ну, щоб така от штучка була, щоб ви шиєю лягли сюди, так? Бо якщо ви ляжете на рівну поверхню, то ось тут шия, ось цей такий в нас вигін, так? Він не буде лежати на ось цих шипах. Він потрібно полежати на цих шипах. І за рахунок ось цього масажу, ось цього такого точечного масажу цими шипами по голові, по шиї, по цій частині плечей, мені моя подруга, яка роками займалась також масажем, вона, я про неї вже згадувала, психологиня Світлана Цігельмає порекомендувала ось цей коврик Ляпко, тому що всі її пацієнти, які проходили ось цю терапію для себе, позбулися мігрені. Я вже декілька разів на ньому лежала, тобто він у мене тільки нещодавно придбаний, тільки нещодавно повернулася з України разом з цим ковриком. Буду продовжувати обов'язково. І плюс також на мене позитивно впливає масаж, не масаж, перепрошую, а вправи, невеличкі вправи на шию, на голову. Звичайно, просто розминати ось тут все, так, особливо якщо ви починаєте розминати і вже відчуваєте біль, особливо знаєте, що ось цей перехід від шиї до черепа, ось тут ці всі от знаходяться точки, так, які дуже, дуже страждають від якогось напруження, особливо в мене ж завжди сидячий спосіб роботи, я завжди перед екраном або зігнута голова, ну тобто я не рухаюся так багато, як хотіла б. Вправи на шию. Досить прості, їх потрібно робити стоячи. Я зараз сижу перед вами, так, просто повертаємо максимально голову вліво і максимально вправо. Важливо, щоб ці рухи були повільними. Ви от не рухаєте різко головою, дуже повільно і максимально до тої точки, до якої можете дотягнутися. Далі, ну, скільки разів зробите, стільки зробите, наприклад, 10, так, в кожну сторону. Потім повертаємо, не повертаємо, а нахиляємо голову до плеча максимально, як можемо, дуже повільно стараємося це робити, так.
І відчуваємо, як розтягуються ось тут м'язи, як все тянеться, це дуже добре. І також опускаємо голову і від правого плеча, наприклад, ведемо максимально опущену голову, відчуваємо, як це все тягнеться до лівого плеча. Ось такі рухи. Важливо не задирати голову назад, не закидати її так, ось там нічого не робити. Все має бути, от, якщо ви нахиляєте голову, то вперед і в сторони. Назад не потрібно. Не питайте, чому, я не знаю. Цю вправу я також побачила, почула, спробувала і через те рекомендую вам. Вона працює, а ось чому голову назад закидати не потрібно, не потрібно. І також пам'ятайте, що важливо вести якийсь або щоденник, або собі просто десь помічати якісь закономірності того, що у вас викликає мігрень, які подразники працюють. Наприклад, в мене це можуть бути парфуми, це дуже часто. В мене це 100% алкоголь, через те я практично відмовилася, я вже роками не п'ю алкоголь. Колись я ще, можливо, півроку десь там, чи минулого літа якісь десь могла випити апероль. А зараз я завжди замовляю безалкогольний апероль, навіть якщо його немає в карті, в напоях, так, в якомусь закладі, я прошу його зробити, і мені роблять. Якісь там щось мішають, якийсь є такий напій з цим смаком, але він абсолютно безалкогольний. Алкоголь, зверніть увагу. Далі, в когось це може бути навіть шоколад, я знаю, але це дуже індивідуально. Тобто ви мусите для себе зрозуміти, що саме у вас викликає мігрень. У мене це може бути надмірне сонце, наприклад, надмірна спека, сонце, все разом. Воно в мене часто викликає мігрень, ось така сукупність. Хоча я дуже люблю сонце, я дуже люблю тепло, але от побути так на прямому сонці, так, десь позасмагати, це може бути, ну, ось так, закінчитися таким приступом. Особливо тоді, коли ці фактори ще й збігаються, так? Десь напередодні був випитий алкоголь, а потім сонце, або якийсь парфум і сонце. Ну, тобто це завжди якийсь, можливо, мікс. Також в мене це гормональна історія, я знаю, тому що мої приступи пов'язані з моїм циклом. Працюю як по годиннику, я вже знаю початок циклу, це точно буде мігрень. Але зараз, ось після цих таблеток, це набагато менш, вірніше, інтенсивніше і ну, не так драматично, як раніше. От ці таблетки мені дійсно допомогли, я їх вам рекомендую. Друзі, я також розумію, що я не лікар. Я не можу вам рекомендувати тут прям аптечку, так, медикаменти. Це все на ваш розсуд. Перед тим, як ви будете купувати ті чи інші медикаменти, все ж таки порадьтеся з лікарем, з аптекою, з аптекарем. Прочитайте інформацію в Google, звірте все, щоб ви, ну, собі не нашкодили. Це вже більше такі рекомендації для тих людей, які дійсно знають, що в них мігрень, які дійсно розуміють це. А хто не до кінця розуміє, може, це просто головний біль, може, це взагалі не мігрень. Через те, будь ласка, спочатку порадьтеся з вашим лікарем. Ну що ж, я сподіваюся, що деякі рекомендації вам допоможуть. Можливо, ви дізналися те, чого не знали раніше, і це полегшить ваш стан, ваш фізичний стан, вам той чи інший препарат або та чи інша рекомендація по профілактиці допоможе. Я вам бажаю міцного здоров'я, піклуйтеся про себе, а ми з вами побачимося на наступному відео. Всім па-па-па-па!